Так, всім привіт. Гонка почалась. І що ми маємо? Так що майже всі на групових, ой, на Т Т-байках. Але є, звісно ж, хтось, хто на, на звичайному велосипеді. Тому будемо їх шукати, відловлювати і знімати з гонки. Так, Олена Тимчук на байку Т Т. Далі Боярський. Військово теж. Цей хлопець розумілий, по ніку все ясно. Так, тут теж Юлія Рудник, Лавров. Дивимося, де Лавров. Т Т байк. Це зрозуміло. Наступний Корольков. Тут питань нема. Все зрозуміло. Далі теж бачимо з Team Ukraine, там теж все зрозуміло. Так, Макс Тим поки що другий. Мельников на першій позиції. Так, Кудацький теж тут теж. Всі, майже всі попереду на групових. Боярський, Олена Тимчук, Путін Хуйло. Це все знають. І цей хлопець всім доводить це. Так. Дикий. Дивимось на Дикого. Цей хлопець вже, ну, ось він на Звіфті з Китаєвим. Вони всі на розділках. Так, Попков теж. Далі я. Так, хтось ще лишився стояти. Ну все. Ось так от. Їдемо. Все як Васильчук.
Іван Дикий тримається ось групки. Віктор Китаєв набирає обертів, виходить, б'є, обходить Юлю. Доганяє Боярського. Боярський в щільній групі. Тут є Олексій Коренков, Лавров. Так, Кудацький на третьому місці. Вже шість секунд проігрує Максу. І Мельников лідирує. Ось він. Позаду Максим Тимощук. одинадцять вже секунд. Гонка коротка, тому відіграти буде складно. Лишається тринадцять кілометрів. Ну, подивимось, як воно буде. Ось ми дивимося на третє місце. сім секунд проігрує Максу Тимощуку. Теж дуже гарно їде. Ось ще четверте місце. Супорт Ukraine. Трудно. Зараз ми всі, багато хто зробив нікнейми такі для допомоги України, тому трудно вгадати, хто це, але дуже погані вати показує, займає четверте місце. Ще один гонщик Stand with Ukraine, але він їде на груповому велосипеді, тому він не йде в залік. Займає п'яте місце, до речі. А насправді займає п'яте місце Боярський, який його наздожене і займе своє п'яте місце сто відсотків.
Так, Лавров тримається біля Боярського і Хлопицький. Так, наступний Віктор Китаєв в цій пачці. І дві секунди позаду Корольков. О, зглажена команда Team Ukraine. <laughs> Корольков, Юлія Рудник, Гриньків і ще Васильчук. Ось так вони гарно, красиво. Головне, красиво, да? Відразу помітно, що це команда. Вони в однаковій формі. І, думаю, нас доженуть групу, яка йде попереду. Так, Дикий. Ох, Дикий. Так, з Ковтуном. Так, це я перелиснув. Дикий в двох секундах. Їде триста ватів. До речі, непогано. Також їде Ковтун Володимир. Він з Team Ukraine. Помітили у маєчки. Далі Олена Тим... Тимчук. А ось Попков несподівано чомусь. Так. Лі... Ліськова ще їде за Тимчук. Програє двадцять секунд. Але чомусь Попков незрозуміло, чому він так далеко. І Гладкий там же коментує. Їде собі на розслабоні. Останнє місце займає. Ну, подивимося на Попкова, що він. Да, в такому прогулочному темпі, ну, у кожного свої задачі. Задачі. Кожний видає свої, своє тренування, свої заїзди. Так, що ми маємо ще далі? Так, ну от тут буде цікава боротьба за третє місце у дівчат.
Вони їдуть ровно, але чи вистачить всіх на всю відстань? Ось питання. Будемо до них повертатися. Іноді. Так, ну ось перше місце тут, звісно, звані Юлія перше місце дівчатам зараз займає. Намагається, напевно, притриматись за Диким, який, до речі, почав виходити на потужність. І <laughs> думаю, що після цієї гонки він буде в групі Б. Так що вітайте нового учасника <laughs> групи Б. Іван Дикий. Так, далі. Тут все буде Іван Корольков. Ой, вибачте. Дикий. Так, Корольков вже їде сам. Васильчук. Роз, як то кажуть, розвалилась ця дружна трійка. Team Ukraine. Ну тут індивідуальна гонка, тому. Так, і що ми маємо? Маємо Лавров. Дуже погані, непогані швидкості видає. І ось вони доганяють пару Боярський, Хлопицький. Ой, Боярський і Віктор Китаєв. Хлопицький виходить вперед. У них така змагальна дуель, тому дуже потужні видають, змінюючи один одного, але не допомагаючи, а допомагаючи темпом, чистою ватами суперничеством таким. Так, що у нас Боярський? Боярський Віктор Китаєв виходить вперед. Він вже займає четверте місце. Оце так да. Китаєв з Боярським. У них іде змагання за четверте місце. Так, тепер Боярський обходить Китаєва. Так, що ми маємо? Мельников лідирує. чотирнадцять секунд. Нічого собі, Макс якісь спринти видає. Щось таке неймовірне. шість, шість, п'ять, шість, чотири з половиною, чотири, два. Видає такі потужні вати. Намагається догнати, але Дмитро Мельников сьогодні нестримний. Йому лишається сім кілометрів до Перемоги. Але Макс Тимощук з цим не согласен, не згоден. Тому видає і п'ять ватів. І... Але Макс легкий хлопець на рівнині, йому не дуже. Не, не знаю, скільки важить Дмитро, але вони удвох вже майже хвилину кидають третьому місце. Кудацький. Але ні-ні, ніяких але, Боярський і Хлопицький. А, і Лавров. І вони наздогнали, вони вже в чотирьох. Отака у них розділка командна. Так, ну Кудацький не здається, він дуже потужний хлопець. Я його бачив на минулому старті. Він дуже-дуже-дуже гарно виглядає на рівнинних участках, тому ці, цьому квартету буде трудно його наздогнати, але вони тримають однакову відстань. Так, ну, сподіваюсь, що Лавров і Хлопицький, вони своїм спортивним суперничеством наздогнали предыдущу пару. І зараз будуть підганяти, підганяти Боярського і Віктора Китаєва. Тому вони будуть видавати. Так, що у нас Лавров? Дивимося. Лавров дві секунди програє вже. Ага, Китаєв відвалився від Боярського і намагається витриматись за Хлопицьким. Ця гонка буде найкращий еф те пе-тест в умовах змагань, коли треба розкластися по трасі. Думаю, десь якраз двадцять хвилин тут і буде. Тому, щоб не переграти, не підняти свою потужність в інші групи, можна і контролювати вати. Але першим двом хлопцям, Максу і Дмитро, їм нічого не страшне. А, дивіться, що у нас виходить. Макс в цій ось формі а-ля Леопард вже скорочує відстань до трьох секунд. Ага. Ось переможець у нас ще Невідомий. Але такий темп сімнадцять секунд відіграти за останні декілька кілометрів — це дуже весома, вагома заява на те, що Макс не згоден з першим, хто займе перше місце. В нього, на нього свої плани. Він, до речі, переміг в декілька етапах. Все ж таки наступ, е, підведемо цей останній етап, розділка, як то кажуть, на всіх гран-турах. <laughs> Момент істини. Так, мені Гармін каже, спортивне состояние удовлетворительное. Мінус десять. Оце так. Оце так. Так, і що ми? Вже дві секунди. Він його вже має бачити. Але в цьому акваріумі дещо переломлюється світло, тому... Ну що, ось ваше Одеське море. Оце продовження траси здоров'я. Хтось, мабуть, збудував підводне. І так, Макс вже виїхав. Дві секунди. Дмитро Мельников бачить і відчуває це. Тому не здається. Але потужність п'ять і шість, п'ять і п'ять це вище. Тому... Так, що ми маємо? Ага, Макс ще в тунелі. А, знову в'їхали в тунель. Зрозуміло. Це дорога на Паскот. І ось, ось, ось він, момент істини. Нас доганяє. Нас доганяє. І що він буде робити? Він набирає швидкість. Він хоче його пройти. Але ні, вирішив трішки відпочити. Все ж таки, мабуть, Дмитро його чекав. Коли зрозумів, що від'їхати він вже не може, тому, мабуть, трішки відновлювався, щоб зберегти сили для фінішу. Тут буде фініш, можна казати, груповий. Тому що відстати Дмитро вже не, не, не захоче. Він буде терпіти до останнього. Без драфту.
Так, і що ми маємо? Перемикаємося на Дмитра. Він тримає колесо. Диск. Ну, тут все зрозуміло. Тут буде груповий фініш. Точніше, спринт удвох. О, ні. Майже казав, що атака. Але атак є. Невеличкий підйом, пагорб. Макс використовує для атаки. один процент. І бачите, за ним лишається тільки вогняний слід. Так, він Дмитро трішки збавляє. чотири три. Він просів на три секунди. Дуже потужний ривок у Макса. І так, поворачуємо на піщану трасу. Трішки, а ось зруйнована. Ви бачите, в Одесі теж є настіл із дерева. Тому ось так от десь там проїжджаємо по настілу. І що ми можемо ще сказати, що сьогодні всі зв'язки TikTok. <laughs> Траси TikTok, звісно. Так, у Макса вже вісім секунд переваги. Тому за декілька менший десь кілометр лишається до фінішу. Тому перемикаємось на хлопців, які... Так, Макс Тимощук, що у нього? п'ятнадцять і сім. Він ще лишається за собою навіть вогняний слід. Дмитро вже одинадцять секунд, але він не здається. Показує чудові вати. Так, шістсот метрів. Макс ще надає, думає, що Дмитро зможе догнати, але дванадцять секунд за шістсот чотириста метрів. Це недосяжно. Тому, якщо не сяде комп'ютер, ноутбук чи щось там таке, то Макса вже не зупинити до перемоги. І так, двісті метрів. Де же арка? Де же арка? шістсот метрів. Чомусь.
Так, перемикаємо на Мельникова. Він другий. А що у нас по трасі? Щось незрозуміло. Чи сімнадцять? Так, все. Фініш. Вік. Зараз, вибачте. Так, все. Кудацький доїжджає до фініша. Боярський трішки відстав. Хлопицький за Боярським в чотирьох секундах. Лавров. Ось тут буде ще, возможно, Васильчук. Якось випав у нас він, але він обогнав вже і Китаю, вийшов на сьоме місце. Ось вам і га, чудовий результат. Молодець. Розложився на всю відстань, йому вистачило. Так, що у нас тут вистачило сил? Так, Кудацький, третє місце. Так, перший, другий Дмитро фінішнув другим. Мельников. Так, третє місце. Ага, якось тут немає цього, зрозумів. Це трішки інше, щоб убрали. Я зробив інший заїзд, щоб убрати спринти, не відволікати. Тому, бачите, здесь, тут немає арки, тому є тут тільки посилання на скільки лишилось. І ось так, отак. Тоді добре, шість і сім. Так, друге місце Кудацький, третє Боярський йде на четверте місце. Теж він десь четвертий. Хлопицький йде на п'яте місце. Всі на групови, на, шес-, на розділочних велосипедах. І так, Лавров. Ну, тут подивимося вже на результатах, хто кого переміг. Спостерігаємо: Васильчук, сьоме місце. Дуже гарний результат. Радий за нього. Далі, що у нас Віктор Китаєв. Ось він. Теж він трішки здав. Так. Тут вже Віктор Китаєв фініширує. Путін Хуйло теж. Вон, бачимо, але тут відстань така, що можна не догнати. Так, Корольков, ага, спринтує, ось де. <laughs> Цікаве. Хтось їде на груповому велосипеді. Не залік. Не залік. Я так і не зрозумів, хто це. Він, напевно. Stand with Ukraine. Так, далі. Артемі. Так, і що у нас тут? Юлія. Ага. Вже Тетяна відстає на хвилину від Олени. Тому так що Попков. п'ятнадцяте місце. Ковтун. Так, Олена займає друге місце по дівчатам. Ковтун сімнадцяте місце, але перераховуючи одного знятого і двох, і двох дівчат. Так, ось на фініш Олени. Ой, хорошо. Попити водички. Так, Олена фінішнула. Ковтун Лиськова. Чекаємо її на фініші. Ось вона їде на свій фініш. Молодці, всі дуже гарно їхали. Чи сімнадцять, щось я не догледів відстані.
Так, і ось Тетяна фінішнула. На цьому ми завершуємо нашу трансляцію. Всім. Ага. Ну, хто додивився до кінця, все ж таки хочу анонсувати через два тижні дуже цікаву парну гонку за лідером. Ось так ось. Такий формат буде дуже цікаво. Ми вітаємо Джиро. Хелмет. Отримує Тетяна приз за старання у Zwift. Всім пока-пока.